В Парижі відбудуться великі перемовини міністри закордонних справ: Франція, Німеччина, Польща, Іспанія, Італія, Великобританія, Європейський Союз, Україна і держсекретар США Марко Рубіо. Це теж очевидно буде великою такою розмовою про параметри можливого миру і шляхи його досягнення. Ми на порозі великої спроби зупинити бойові дії. Та очікуємо 12 лютого. Росія втягує білорусів у війну, зокрема проти Польщі і Балтійських країн. Ну а папа Римський закликав українську молодь вибачити ворогів та не відповідати на удар. Друзі, зараз короткий огляд всього, що сталося за цю добу. Мене звати Яніна Соколова. Погнали. Отже, друзі, почнемо із можливого розширення фронту на європейські країни. Президент Зеленський заявив, що навесні, влітку або восени Путін почне розташовувати війська у Білорусі, щоб втягнути білорусів у війну. Він також не виключає провокації в бік Польщі та Балтійських країн. Ви побачите навесні, влітку або восени він буде розташовувати сили на території Білорусі. І багато європейців може і сполучені штати будуть говорити, що це, а це залякування. Це залякування Польщі, залякування Литви і інших Балтійських наших партнерів. Але ви побачите, він буде робити все, щоб втягнути їх. Він буде думати, як їх провокувати. Я не знаю, чи буде вторгнення, але в будь-якому випадку він таким чином затягне Білорусь війну. Часом панове народний депутат Олексій Гончаренко анонсує важливу дату, коли потенційно може бути ухвалене рішення про перемир'я на фронті. Це каже 12 лютого. На цю дату заплановані великі переговори за участі міністрів закордонних справ Франції, Німеччини, Польщі, Іспанії, Італії, Великобританії, представників Європейського союзу, України і державного секретаря. Сполучених штатів Америки власне зараз в цей період іде підготовка до цієї зустрічі. Ну слідкуємо для України. Сьогодні дуже важливо встановити певні червоні лінії, що для нас є неприйнятними, що для нас є е, обов'язковим. І тут я думаю, що в першу чергу саме головне для нас це гарантії безпеки, це те на що має бути зроблено акцент. Також сьогодні виповнюється 6 місяців від початку курської операції. У генштабі відзвітували, що загальні втрати ворога це близько 40 тисяч осіб, із них понад 16 тисяч це вбиті. Вперше за 11 років бойові дії були перенесені на територію Росії. Наші війська і надалі отримують сотні квадратних кілометрів буферної зони. На території Росії наша адміністрація не працювала. Давайте скажемо столі з дітьми без бізви, візки. Без уїхали в чому діти бояться ночі спать. Я наша правільство нашу суті. Якщо хочете цифр на даний момент Росіянам вдалося відвоювати 60% території, втім 40% залишається за Україною. Як зазначили в командуванні, курська наступальна операція мала на меті не допустити новий наступ ворога в Сумській та Харківській областях. Ця операція через 6 місяців виконує значну функцію. Вважає Генеральний штаб України. Нема нічого кращого, чим знищувати ворога на їхній території. Це напевно, саме був більше таких позитив. Самоліти над головою, прикинь, літають. Стріпителі. Також Росія була вимушена просити допомоги у Північної Кореї, яка спрямувала на Курщину 12 тисяч своїх військовослужбовців. Загальні втрати контингенту КНДР становили близько 4 тисяч осіб із трьох умовних північно-корейських бригад. Фактично одна знищена. Дві втратили боєздатність. Відтак, на даний час підрозділи з КНДР були відведені з фронту. Ну, якщо з солдатами Північної Кореї не все так добре, то з ракетами друзі, на жаль, навпаки. Зокрема, Reuters пише, що КНДР покращила точність своїх ракет через війну проти України. За останні кілька тижнів російські війська запустили по Україні понад 20 північно-корейських балістичних ракет. Всі вони виявилися помітно точнішими аніж було раніше. Точність ракет збільшилася до 50-100 метрів, кажуть співрозмовники Reuters. Раніше вона становила 1-3 кілометри. Збройні сили України розпочали наступ на території Курської області Російської Федерації. На даний момент друзі тривають контрнаступальні дії на правому фланзі в Курській операційній зоні із застосуванням бронетехніки. Росіяни в свою чергу активно використовують FPV-дрони для протидії. Погода нині несприятлива для застосування дронів, тому побажаємо невдачі ворогу і тримаємо кулаки за Збройні сили України. Ви кращі котики. Ну і повернемося до потенційного друзі мирного плану Трампа, який обговорюють а, зараз і будуть в розширеному офіційному форматі обговорювати а, всередині лютого. Союзники США очікують, що адміністрація Трампа презентує план щодо припинення війни Росії проти України на Мюнхенській конференції з безпеки в Німеччині вже наступного тижня. Про це повідомляє Блумберг із посиланням на джерела. Ми обов'язково проінформуємо вас. Ось що можливо передбачатиме цей план: перше замороження війни за лінією фронту, залишення території окупованої росіянами невизначеною. Надання Україні гарантій безпеки, щоб Москва не змогла знову напасти. Я не хочу, щоб молодих людей вбивали. У нас дуже хороші переговори тривають. Я сподіваюся і я впевнений, що скоро ситуація докорінно зміниться. Що думаєте про такий план? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну і наостанок, друзі, надішліть свої привітання папі римському. Знаю, що серед наших підписників є ті, хто мешкає в Італії, можливо, передасте. Їм Їм – це офіційному Ватикані і їм Папі Римському. Отже, Папа Римський Франциск, друзі, закликав українську молодь пам'ятати своїх героїв і пробачати ворога. Папа закликав українську молодь протистояти інстинкту, відповідати на удар іншим ударом. Хм, як вам таке? Ну і закінчимо на приємній ноті сили оборони вночі уразили аеродром Приморсько-Ахтарський. Це в Краснодарському краї. Котики, дякуємо вам. Там Російська Федерація зберігає та запускає шахеди по Україні. У мережі з'явилося відео, як пишуть, поблизу удару. Це mm. та mm. ніби мали кадати. Це вот роботи робить до. Ось такі справи, друзі. Напишіть в коментарях, що думаєте. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк цьому відео. Ну і бути з нами регулярно. Вся команда працює щодня, бо ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Подивіться наші інші відео і поставте цьому вподобання. До зустрічі! Друзі.